А нащо ви навішуєте на себе купу спорядження, нащо ви вступаєте з автоматами у загальні порядки у складі відділень чи взводів? Нащо? Ви ж медики. Ми бойові медики. І нашим завданням номер один є бути досконалими воїнами. І кожного разу, коли ми плануємо певну операцію, розуміючи, в якій саме якості ми будемо в ній виступати, розуміючи, що в нас має бути як основний, так і резервний план, який може передбачати і має передбачати все від виходу з ладу техніки до вибуття з рядів певних лінійних медиків, коли нам доводиться швидко змінювати ролі і повертатися умовно в своє загальне піхотне буття. Все це трішки нагадує конструктор Лего, коли з невеличких шматків в тебе може відбудовуватися конструкція різних абсолютно конфігурацій.